Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо три сфери вашого життя: кохання, фінансову сферу і роботу. Запитаємо карт, які енергії панують у вашій парі, а хто має стосунки, що думає про вас ваш партнер, які енергії у вас панують. І також спитаємося карт для людей, які в пошуку стосунків, чи є шанси в серпні зустріти свою половинку. У роботі запитаємо, хто в пошуках роботи, які шанси знайти роботу, потрапити в хорошу, хороший колектив, чи а, будуть клієнти у вас. І фінансова сфера, що очікувати вам, які фінансові будуть у вас питання виникати в серпні місяці. Дивимось, чого приємного очікувати в серпні місяці, чого остерігатися, все запитаємо у карт. Карти дадуть вам підказки. Ангели ваші говорять через карти. Це енергія. Задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Карти завжди показують ситуацію, енергетичну ситуацію, яка панує а, в даний момент, в даній сфері вашого життя. Запитуйте, ставте запитання, кожен думайте про своє, загальний розклад і для чоловіків, і для жінок. І також попрошу вас, дорогенькі, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, переходьте за посиланням, підписуйтеся на Instagram. Сторінка, посилання на сторінку Instagram є внизу під цим відео. Там більше живого спілкування в Інстаграмі, ви можете напряму писати мені і задавати свої запитання, більше про моє життя. Так що ласкаво прошу вас до нашої спільноти, в наше світле товариство. І так, перша карта запитаємо стосунки, кохання, сфера кохання. Які енергії панують зараз у вашій парі? Радість, кудись вас запросять, щось ви будете святкувати з друзями, ходити на природу. Зараз в вашій парі все добре. Радість, щастя, але попри то дуже багато роботи. Тягнете на собі дуже багато роботи. <laughs> Так, дивимося. Що ви тут на себе звалили? Ви робите і за себе, і за свого партнера, і за всіх тягнете. Таке враження, що ви тягнете за собою ще і не тільки свою сім'ю, але ще тягнете і, і родину на своїх плечах.
Тут хоч і весело з друзями, то, але ви дуже змучені. Дуже ви змучилися і багато невдоволення, якісь розчарування зараз у вашій парі є. Можливо, від роботи хочеться такого більш радіснішого співіснування, але робота, побут вас якось все це розочаровує, багато розочарувань. А можливо, ви підете в якесь таке місце, де ви розочаруєтеся, можливо, вам захочеться заховатися. Щось вас розочарує, але тут більше йде інформація про роботу, що робота а, вас виснажує дуже. Якось таке враження, що <clears throat> ви тягнете все на своїх плечах. Нема допомоги з боку. Так, чого остерігатися? Але буде завершення, іде завершення якогось періоду в вашому житті, в житті вашої пари. Щось буде трансформуватися, щось буде відходити а, з ваших стосунків. Що ж буде відходити з ваших стосунків, запитаємо. Оце таке ваше велике таке львине серце, яке хоче всім все допомогти. У вас багато енергії, багато сили, і всі стараються підхарчуватися, як п'явки до вас чіпляються і висмоктують з вас. Ви дуже сильно виснажені, але ви маєте багато сили і маєте, тут ідуть підказки такі, що би ви себе трошки поберегли. Тому що багато розчарувань, виснаженість, це іде із-за того, що ви себе сильно роз... за всіх все переживаєте, все берете на себе, і у вас є та сила, але ви виснажуєтеся. Будьте обережними, трошечки акумулюйте свою енергію. Тут попередження, що треба зберігати енергетичний потенціал. Давайте запитаємо карт, чого остерігатися вам? А, якась таємниця висвітлиться в вашій парі. Щось, можливо, не всю правду один одному ви говорите, якась таємниця, сімейна таємниця, може і в вашій парі бути не все так, не все признається ваш партнер, можливо, це більше з його родини, з боку партнера. Іде якась така незрозуміла енергія, несприйняття вас родиною, не зовсім всі задоволені. Якась таємничка така е, вилізе, щось дуже туманно зараз. Можливо, вас ще так не прийняли в родину і ваш партнер вас оберігаючи, вам це не говорить. Але десь щось Все рівно а, воно просочиться така інформація, що не все так добре, не все так, як, можливо, ваш партнер вам розказує, не все так, як він розказує, чи вона, тут уже залежить, тому що розклад для чоловіків і для жінок. І карта відлюдника. Вам захочеться, дійсно, вам потрібна відпустка. Вам треба побути наодинці зі своїми думками. От прийде якась інформація, прийде якась така інформація вам, яка буде не дуже приємна і незрозуміла. Вам буде незрозуміло, чому вам про це раніше не говорили, чому від вас щось скривали. І з погляду на цю інформацію, яка прийде, а вам захочеться побути наодинці, вам захочеться відпочити від усіх. І вам це дуже-дуже буде необхідно відпочити від усіх, набратися сили, набратися, поговорити так, якби і самі з собою, обдумати все, обдумати ситуацію, обдумати, як виходити з цієї ситуації. Вам тут треба буде проявити таку мудрість, щоб не бігти виясняти все, а власне сісти і все обдумати. Не спішити. Тут ще говорять, енергія говорить, що ні в якому разі не спішити, ні в якому разі нічого не крушити, не ламати, тримати свої емоції під контролем. Тому що а, вам потрібно зібрати себе. Ви дуже розпилилися, у вас зараз енергетичний дисбаланс сильний іде, і приймати рішення в такому енергетичному дисбалансі неправильно буде. Вам треба відпочити, заспокоїтися і з часом прийняти якесь рішення, але не зараз. Так, давайте запитаємо для людей тепер, які в пошуках, які в пошуках, яка перспектива зустріти людину, зустріти свою половинку. М-м, іде тут паж, паж це... От, прийде якась інформація, буде у вас вибір. Зустріти половинку, можливо, таку половинку не на все життя, але на побачення ви підете однозначно, якщо ви цього захочете. Ваше бажання, вас запросять, є шанс, що вас запросять на побачення. Так, запросять і буде у вас вибір. Карта закоханих випала. У вас буде вибір і вас запросять на побачення і не один раз. У вас буде вибір, ви будете думати.
А, з кого вибирати? А, буде не один партнер, але це, що буде ваше серденько битися, будете отримувати компліментів багато. <laughs> Чудова карта. Зразу випало кохання. Так, зараз візьмемо іншу колоду на фінансову сферу. Що ж очікувати вам у фінансовій сфері? Які ситуації будуть у вас у фінансовій сфері вашій в серпні? З фінансами буде все гаразд, і будуть якісь навіть бонуси. Можуть бути як і бонуси, так і великі втрати, тому що карта смерті – це карта і прибутків, і втрат. Одночасно у вас може бути якась втрата, і ви почнете бідкатися, але і прибутки. Зразу ж прийдуть прибутки. Буде багато витрат, скажімо так, але будуть прибутки. Дивимося, що ж вам чекає. І якась відкриється вам можливість. Прийдуть можливості у ваше життя. Якесь везіння, якась удача. Попри те, що ви щось втрачаєте, і ви будете хвилюватися за ті втрати, за якісь, може, надмірні витрати, щось, що незаплановане таке було. Але попри то, відкриються якісь нові можливості. Ці можливості вам важливо не прогавити, важливо їх відловити, тому що багато інформації буде, а, власне, вам треба бути дуже уважними, фільтрувати всі, відфільтровувати всю, обробляти всю інформацію, яка вам поступає, тому що відкриються вам якісь можливості. Дивіться, Всесвіт щедрою рукою простягує вам гроші, подарунок, це везіння, це удача, можливо, вистрілили якийсь проект, який ви вже зробили, не той, що новий, а те, що ви чекали, ви вже його були запустили, він ще не приносив доходу. Зараз ви його так якби вже хотіли похоронити по, по карті а, смерть. І зараз вистрілить він з новою силою. Неочікуваний такий буде сюрприз. Так, чого остерігатися? І що приємного чекати? Ну, то, що будуть у вас багато думок, буде вам не давати спати, оті втрати, оті витрати, вам треба буде дуже багато обдумувати ситуацій фінансових. От, власне, і це буде вам не давати спати, тривоги буде дуже багато, переживань, хвилювань, навіювань яких страхів, неможливість прорахувати наперед якусь таку, вибудувати собі якийсь такий, як графік, і спланувати наперед ви не зможете з погляду на різні ризики. І вам це буде <clears throat> надавати дуже багато тривоги. Ну, як і в фінансах будуть такі і фінансові дири, але шанси є. І ідеї прийдуть, прийде якась ідея, як щось нове, щось нове, якась нова ідея, нова інформація, якою ви будете горіти, прийде у ваш якраз а, от в ці тривожні ночі вам прийде якась геніальна ідея. Можливо, люди якісь появляться такі, прийде, прийдуть, прийдуть потрібні люди, потрібна інформація, все для вашої ідеї прийде. Все буде складатися так, як Всесвіт вам буде давати різні, от є ідея, і на вашу ідею прийдуть всі можливості, щоб ви змогли втілити цю ідею. Так, тут гори, гори як гори роботи, треба буде переробити, пере, все переробити, багато буде роботи, але це буде шанс, хороший шанс. Тепер про роботу давайте запитаємо, що очікувати на роботі, в робочому колективі, що буде робитися. Також будуть якісь хвилювання на роботі, якісь зміни, хвилювання і якісь такі, е, щось нове йде в ваше, на роботу, якісь нововведення на роботі будуть, якісь нові проекти, якісь, можливо, нові закони, щось по-новому ви будете робити. І вам треба буде ще навчитися тому, будуть вас вчити. І тут конкурентна боротьба на роботі, можливе скорочення, і буде конкурентна боротьба, коли кожен за себе, тому що в колективі тут така трохи заворуха, незрозумілі такі ситуації, конкурентна боротьба, можливо, скорочення, скажуть про скорочення штаті, штату в компанії. І буде трошки таке, коли в колективі кожен за себе вже. Так, що тут начальство думає? Начальство буде проводити якісь збори і наради, щось буде нове вводитися. З погляду на оці от карти, і тут виступає начальство, керівництво, можливо, це ви, то керівництво, яке буде доносити до своїх підлеглих, чи ви будете слухати, що якісь ідуть нововведення, і така почнеться трошечки заворушка в колективі. Давайте запитаємо карти для людей, які в пошуку роботи, які шанси в серпні для вас знайти роботу.
Так, що вам очікувати? О, аж дві карти. Ну, дивіться, <laughs> робота буде. Людина тягне, ви щось робите, робите, можливо, це пошук роботи. Ви так шукаєте роботу, що ви вже змучилися шукати і хочете все залишити. Не залишайте ще один раз, ще один раз, і ви знайдете дуже хорошу роботу, тому що карта імператриця – це карта розкоші, це карта така, знаєте, імператриця як земля, родюча як земля. Це карта прибутку, це коли вас вибрали, це коли і ви вже все пройшли, у вас вже це є. Тому що тут ви йдете шляхом таким важким, шукаєте, багато-багато всього робите, нічого не, не отримуєте, не виходить. І ви вже у відчаї, ви вже хочете все покинути і нічого не шукати, нічого не робити. Не покидайте ще трішки, і у вас є шанс потрапити на дуже хорошу роботу, яка вам буде подобатися. Тому що імператриця – це ще енергія краси, енергія а, заможності, стабільності. Ну, одним словом, це навіть не королева, а імператриця. Ось такі будуть енергії панувати. І давайте витягнемо ще карту, головну енергію серпня місяця. Яка ж головна енергія пануватиме в серпні місяці? Енергія любові, подивіться, карта любові. Дуже хороша енергія, енергія любові. Даруйте любов один одному. Станьте отим джерелом любові, створюйте навколо себе це коло любові, говоріть компліменти, говоріть, як ви любите, чи один одного, своїх друзів, батьків, близьких, тих людей, яких ви можете обійняти, обійміть. А я вас також люблю, обіймаю і на все добре. До нових зустрічей!